Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Футбольний огляд, футбольний прогноз, Українська прем'єр-ліга, 14-й тур. Ми надалі розглядаємо матчі цього туру. Я вже дав на перший матч п'ятниці Карпати Колос. Дивіться трішки раніше. Є вже відео, прогноз від мене. А зараз, як ви здогадалися із назви цього відеоролику, піде мова про другий і третій матч 14-го туру, поки ще першого кола чемпіоната України з футболу сезону 24-25. Вмощуємося зручніше, не забуваємо підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS, вподобайки, коментарі, пости – це дуже, дуже придуже важливо. І матч номер 2 14-го туру Ворскла ЛНЗ. Полтавчани провели 13 попередніх матчів і при цьому забили всього лише 12 м'ячів, але пропустили аж 18. Багато пропускають Ворскла і мало забивають. Неважнецький сезон, 13 здобутих балів в таблиці і 12 місце для полтавської Ворскли – це не місце. Особисто я, не знаю, як ви, не звик бачити полтавську Ворсклу на 12-му місці. Тому я вірю, що все виправиться. Все в руках, або ж то, як кажуть футболісти, у ногах футболістів. ЛНЗ Черкаси, шоста позиція. Ось це я розумію, другий сезон поки що свіженького новичка. Я ще так, як і в минулому сезоні, ЛНЗ називаю новичком. Тому 2-3 перших сезони треба притиратися, і це у черкаського клуба виходить. Я радий, дуже радий, що є такі ось новенькі клуби, які втручаються в боротьбу. Це іде тільки на користь українському клубному футболу. І мені подобається, як це виходить у ЛНЗ Черкаси. Я вже сказав, що Ворсклі треба працювати, Ворсклі треба забивати, Ворсклі треба перемагати. Але ЛНЗ – це дуже міцний горішок, який на відповідь так само хоче і забивати, і перемагати, і добуватись найкращих показників. Тому, друзі, як правило, коли зустрічаються два таких просто клуби, які Конче потрібно забивати, здобувати бали завітні. Я сразу заглядаю у свій улюблений параметр. Чи він є і чи не дуже замало дають буки на цей параметр. І на радість особисто для мене, я дивлюсь Ворскла ЛНЗ тотал більше 2 рівно, коефіцієнт 1,7. Мені такий коефіцієнт підходить, і я беру як за основу такий варіант прогнозу. Ворскла ЛНЗ тотал більше 2 рівно за 1,7. Ну і в цей же день матч номер 2, а всього в турі матч номер 3 на стадіоні Лобановського Динамо Київ приймає Одеський Чорноморець. Дуже багато матчів зіграно між цими двома чудовими клубами, але, зрозуміло діло, фаворит, причому неймовірно фаворит. В цьому протистоянні Динамо Київ, звісно. Чорноморцю, якщо і вдавалося перегравати Динамо Київ, це було, по-перше, і давненько вже було, і по-друге, при певних обставинах. Погодьтесь, що дуже рідко таке буває, щоб Чорноморець навіть на рівних грає з Динамо. Буває. Я не кажу, що Динамо Київ – це непереможна команда. Буває. Але, як правило, Динамо Київ на голову, а то й на дві вище за рівнем, за підбором гравців і за показниками. Я думаю, цього разу не буде винятку. Але на всяк випадок давайте ознайомимось, де і з якими показниками в турнірній таблиці знаходяться обидва клуби. Динамо Київ, як я і сказав, лідер, перше місце, 12 матчів зіграні, є матч в запасі у киян, 29 забито, 9 пропущено, 32 бали. Чорноморець 13-та сходинка, друзі. Неважнецький сезон для Чорноморця. 13 відіграли всі матчі. 8 забито, 14 пропущено. Небагато пропускає, але і забиває зовсім нічого. Погодьтесь. Я думаю, такий Чорноморець, з усієї моєї поваги до одеського футболу, такий Чорноморець Динамо Київ повинно впевнено перегравати.
І, ну, можливо, ну, якщо навіть другий чи третій склад Динамо виставить, все одно буде перемога, складніша, звісно, ніж основним складом, але все одно буде перемога. Я тут навіть сумніву не маю. І тому мій прогноз: Динамо Київ перемога і тотал більше 2,5. Починаючи від рахунку 2-1, 3-0, 3-1, 4-0, 4-1, 4-2. Ось щось на кшталт таких рахунків я очікую, особисто я. Можливо, хтось зі мною не згоден, пишіть в коментарях, друзі. А взагалі-то не забувайте підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS. Вподобайки, коментарі, пости – це дуже важливо. Забув сказати, перемога Динамо Київ і тотал більше 2,5, коефіцієнт 1,69, майже 1,7. Коефіцієнт непоганий. Отже, друзі, ще раз дякую вам за перегляди, за підтримку і активність. Бажаю міцного здоров'я, скорішого миру, скорішої перемоги. Щастя, любові, добра. Слава Україні, слава ЗСУ, слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава. Посилання на всі мої соціальні мережі ви легко знайдете у першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. У тому числі посилання на наш телеграм-канал, де я виставляю скріншоти по моїм прогнозам. І замітьте, виставляю набагато раніше, ніж відео ось тут на YouTube. Тому, хто хоче бути першим і знати про мої прогнози, підписуйтесь на телеграм-канал, посилання в першому закріпленому коментарі. Ви будете першим і ви будете заощаджувати 5, а іноді навіть і 10 і більше хвилин свого особистого часу. Дякую, що завітали. Дякую за розуміння, друзі. Ну і, звісно, хочеться побажати вам, крім миру, перемоги і добра, також, щоб ваші улюблені клуби частіше тішили вас своїми показниками, своїми результатами і своїми звитягами. Хай вас трішечки побалують. Отже, всім добра, перемоги і удачі. До скорих зустрічей. Всім па-па.